Добрий день, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тему рух тіла під дією сили тяжіння та розв'язок задач цієї теми. Ось. А, якщо ми тіло а, кинемо вертикально, то рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, це у нас рівно прискорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння. Для того, щоб описати цей рух, ви бачите ось на е, малюнку, як у нас відбувається рух тіла, якого, е, який кинули вниз ось так, і рух тіла, який кинули ось так от вгору. І для того, щоб математично описати рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, ми е, використовуємо, дивіться, ось такі формули, які у нас використовуються. Значить, у нас е, рівняння залежності е, при рівноприскореному руху вздовж осі О Х у нас V дорівнює V нуль плюс А Т було, а коли ми переходимо до нашого руху, вільне падіння вздовж осі Х, то це буде V Y V нуль плюс G T. Замість А ви бачите у нас прискорення вільного падіння. Для рівноприскореного руху вздовж осі Х рівняння залежності проекції переміщення було у нас V нуль T плюс А Т квадрат на два, а тут у нас залежність переміщення за вісю Y буде V нуль T плюс G T квадрат на два. Знову ж таки, замість А у нас тут з вами G. Формули для переміщення. S дорівнює V нуль плюс V розділити на два, помножити на T. Тут у нас раніше була така формула загальна, так, для рівноприскореного руху. Для руху м, при вільному падінні V нуль Y плюс V Y розділити на два помножити на T. Формула для розрахунку проекції переміщення, якщо невідомий час руху. Ось якщо невідомий рух часу, формула залишилася без змін, але з, з, такою, з таким уточненням, що все це відбувається за віссю Y. І рівняння координати було відносно іксової координати, а стало рівняння відносно y координати. Більш складний, зараз з вами розглянемо рух, рух тіла, кинутого горизонтально. При е, русі тіла е, горизонтально у нас е, є дві складові цього руху. Перша складова – це е, рівномірний рух уздовж осі Х зі швидкістю V нуль. Тобто ось так у нас за вісю Х тіло рухається у нас рівномірно.
Відносно вісі Y тіло у нас рухається рівно прискорено, без початкової швидкості та з прискоренням G. Тому, зважаючи на те, що ми щойно з вами сказали, що уздовж осі X тіло рухається рівномірно, швидкість руху тіла V X є незмінною і дорівнює початковій швидкості, а дальність польоту тіла за час t дорівнює добутку початкової швидкості V нуль і руху тіла. Ось вона дальність, от, оця величина, дальність польоту тіла L. Вздовж осі Y тіло вільно падає, тому швидкість його руху та висоту падіння у нас визначаємо за формулами V дорівнює V нуль плюс G T, H дорівнює V нуль плюс G T квадрат на два. І якщо у нас початкова швидкість дорівнює нулю, то в цьому випадку V Y буде G T, H буде G T квадрат на два. І ще формули, які нам будуть потрібні при розв'язку задач. Модуль швидкості, як ви бачите, в довільній точці траєкторії у нас ось такий. Тому, як ми бачимо, це гіпотенуза в цьому прямокутному трикутнику. А що в цьому прямокутному трикутнику є катетом? А катети – це в нас з вами іксова та ігрекова координати швидкості. Тому V буде дорівнювати V X квадрат плюс V Y квадрат корінь. Замість V X, як ми вам сказали, є стала швидкість V нуль, а за V Y G T у нас швидкість, тому швидкість буде дорівнювати V дорівнює корінь із V нуль квадрат плюс G квадрат T квадрат. Перейдемо тепер до розв'язку задач. Перша задача. У нас вертикально вгору снаряд пустили, швидкість його початкова вісімсот метрів за секунду, час шість секунд, і треба знайти висоту та швидкість. Висоту ми знаходимо за формулою V нуль T плюс G T квадрат розділити на два. Тут у нас з вами вертикально вгору пустили, тому вектор початкової швидкості напрямлений, напрямлений вгору, а ось вектор прискорення напрямлений вниз. Тому, коли ми проєктуємо на вісь Y наше з вами рівняння, отут у нас V нуль T зі знаком плюс, а мінус G T квадрат розділити на два зі знаком мінус. Це треба враховувати, і що у нас відбувається? У нас через те, що мінус, у нас відповідно це впливає на кінцевий результат. вісімсот на шість мінус десять на два і помножити на шість в квадраті. Таким чином у нас тіло а, перебувало на висоті чотири тисячі шістсот двадцять метрів через шість секунд. Тепер нам треба обчислити швидкість. Швидкість ми обчислюємо за формулою V дорівнює V нуль плюс G T. І знову ж таки Ж, мінус G T будемо брати через те, що у нас рух рівно сповільнений, швидкість у нас зменшується. Була у нас швидкість вісімсот, і за шість секунд вісімсот мінус G десять на шість секунд і отримали сімсот сорок. Тому швидкість у нас з вами зменшилася від вісімсот метрів за секунду до сімсот сорока метрів за секунду. Наступна задача. Куля впала на землю з висоти сто метрів, і е, треба знайти час падіння та швидкість кулі в момент удару. Що тут у нас відбувається? Була у нас куля тут десь вгорі, стала падати і набула певної швидкості. Падала вона з початкової швидкості дорівнює нулю і з висоти сто метрів. В цьому випадку у нас вектор прискорення напрямлений е, вниз, і тому ось у цій формулі H V нуль T плюс G T квадрат на два ми беремо зі знаком плюс. І ще враховуємо, що початкова швидкість дорівнює нулю. Е, тому у нас висота знаходиться за формулою H дорівнює G T квадрат розділити на два. За властивістю пропорції T з цієї формули буде дорівнювати, T квадрат буде дорівнювати два H розділити на G, і ще треба здобути корінь два H розділити на G. Обчислюємо T дорівнює два корінь із два на сто розділити на десять, це у нас буде корінь із двадцяти, приблизно це буде чотири з половиною секунди. І зважаючи знову ж таки на те, що в нас рух рівно прискорений, рух вниз, у нас рівняння швидкості набуває вигляду V Y дорівнює V нуль Y плюс G Y T. V нуль, нагадаю, у нас було нуль, тому всього залишається у нас формула V дорівнює G T. І треба просто десять помножити на чотири з половиною. Це у нас буде сорок п'ять метрів за секунду. Тобто, коли тіло у нас падало з висоти, з висоти десяти метрів, з висоти ста метрів, воно набуло швидкості сорок п'ять метрів за секунду. Достатньо висока швидкість в, в точці падіння. І остання задача на сьогодні. Тут ми з вами використаємо формулу для обчислення е, висоти без е, урахування, е, без, е, без часу. У нас струмінь води з брандспойнта спрямовано вертикально вгору, він досягнув висоти шістнадцять цілих дві десятих метра, з якою швидкістю вилітає вода з брандспойнта. Тут, коли Коли вилітає вона тільки, є певна початкова швидкість ві нуль і вектор швидкості напрямлений вгору. А в кінцевій швидко-, в кінцевій точці у нас швидкість дорівнює нулю. Тому запишемо рівняння для висоти. H дорівнює vy квадраті мінус ві нуль квадраті на два джі. У нас летіло вгору, тому g у нас зі знаком мінус. Бачите? О, оцей компонент, кінцева швидкість дорівнює нулю, кінцева швидкість. Тому в чисельнику залишається мінус ві нуль квадрат, а в знаменнику мінус два джі. І ми з вами можемо позбутися мінуса, розділивши чисельник та знаменник на мінус один. І у нас висота дорівнює ві нуль в квадраті розділити на два джі. Тепер за властивістю пропорції h і два джі перемножуємо, ві нуль в квадраті дорівнює два джі ейч. І здобуваємо корінь. ві нуль дорівнює корінь із два джі ейч. Залишилося обчислити. ві нуль буде дорівнювати два помножити на десять помножити на шістнадцять цілих дві десятих. Це у нас буде триста, корінь із триста двадцять чотири, це дорівнює вісімнадцять метрів за секунду. Таким чином, ось тут у нас не було в задачі у нас з вами часу, і ми застосували формулу соціо H дорівнює V y квадраті мінус ві нуль y квадраті розділити на два джі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.